Вітаю, пані та панове! Сьогодні ми з вами поговоримо про pH. pH, він же водневий показник, по суті, показує нам міру активності йонів гідрогену, тобто міру активності H плюс. По суті, це достатньо хороший показник, який дозволяє нам визначити лужність або ж кислотність даного розчину. Що ж таке лужність або кислотність даного розчину? Коли ми з вами говоримо про водневий показник, ми можемо з вами уявити шкалу. Подібна шкала знаходиться зліва на цьому відео, так? Тобто це певна зміна pH від нуля до чотирнадцяти, а посередині, звичайно ж, буде знаходитися сім. І наш водневий показник, він буде змінюватися в обидві сторони. По суті, якщо ми з вами знаходимося ближче до нуля на цій шкалі, ми можемо говорити про велику кількість йонів H плюс. Якщо ж ми з вами будемо знаходитися біля е, того кінця шкали, де в нас знаходиться чотирнадцять, ми зможемо з вами говорити про велику кількість йонів O H мінус. Це й буде нам свідчити про певну кислотність, там де H плюс, або про певну лужність, або ж основність тих розчинів, які у нас знаходяться ближче до шкали, там, де знаходиться чотирнадцять. Там, де у нас знаходиться сім, наші розчини будуть більш нейтральними. Звичайно, ця шкала є достатньо зручною для того, щоб користуватися нею в повсякденному житті і аналізувати ті чи інші речовини, з якими ми стикаємося щодня. Так, велика кількість продуктів, з якими ми взаємодіємо, та й в тому числі певні середовища в нашому організмі, вони є кислими. Причому їхня кислотність є достатньо різною. Чим ближче ми знаходимося до кінця шкали, тим більш кислими будуть наші з вами розчини. Наприклад, більшість соків, які ви споживаєте, вони будуть достатньо кислими на смак. Крім того, деякі середовища в нашому організмі є кислими, наприклад, шлунковий сік, і це теж достатньо важливо для нашого організму. Або ж внутрішній вміст батарейки теж є достатньо кислим, тому з ними треба поводитися достатньо обережно. Так? Деякі продукти на противагу цьому є достатньо основними. Так, наприклад, різноманітні засоби для прочистки труб, засоби, наприклад, амонію і, знову ж таки, особливо ті, які є достатньо основними, нам їх куштувати не можна, але в тому числі вони можуть бути достатньо гіркими. Так?
Або неприємними, такими солонуватими, можливо. Крім того всього, лужні речовини, вони ще й будуть такі достатньо мильні на дотик. Тоді, як, власне, кислі речовини, вони будуть достатньо кислі і на смак. Крім того, є нейтральні речовини. Наприклад, нейтральною речовиною буде наша з вами кров. P H її буде складати десь сім цілих чотири десятих. Відповідно, це є показник, який дозволяє орієнтуватися на те, що в нас в організмі все в порядку. Оскільки велика кількість хімічних процесів, які відбуваються в нашому організмі, вони в тому числі залежать і від P H навколишнього середовища. Так, як ми вже з вами говорили, відповідно, перетравлювання їжі в шлунку, воно відбувається за участі соляної кислоти, яка і робить цей кислий P H. А в крові P H має бути нейтральним для того, щоб інші процеси дуже гарно працювали. Крім того всього, вам може здатися, дивлячись на цю шкалу, що при переходах від одного значення, так, наприклад, від шести до семи, відповідно, ці процеси відбуваються лінійно, тобто в даному випадку P H стає на одиничку основнішим. А якщо там, наприклад, від двох перейти до чотирьох, то він на два пункти став основнішим. Насправді тут іде нелінійна залежність. Оцей от перехід від, наприклад, шести до семи, він говорить про збільшення основності у десять разів. Якщо ж ми з вами робимо перехід, як тут, від двох до чотирьох, тобто на два поінти, це говорить про збільшення основності у сто разів. І знову ж таки, якщо ми тут робимо, наприклад, перехід від тринадцяти і аж до десяти, тобто на три поінти, це буде говорити нам про те, що наша з вами кислотність зросте аж у тисячу разів. Отже, давайте з вами підсумуємо. Показник P H дозволяє нам характеризувати різні об'єкти, з якими ми взаємодіємо щодня. І знання про властивості тих чи інших речовин, перше, дозволять нам з вами зберегти наше життя і здоров'я, щоб ми з вами не куштували різні об'єкти, які не треба куштувати, наприклад. А з іншого боку, вони дозволяють нам боротися з різними проблемами, які можуть виникнути при неправильному використанні тих чи інших об'єктів або хімічних реакцій з ними. Отож, на сьогодні це все, а ми з вами ще зустрінемося на наступних заняттях з хімії.
А зараз ми знаходимося в офісі української команди Академії Хана, і нашому вазону, здається, не дуже добре. Раніше він був трішки більш яскравий.
І ми почали гуглити і знайшли, що, можливо, одна із причин цього – це неправильний pH ґрунту, який ми йому дали. І зараз ми перевіримо, а який же він насправді цей pH. Олена, допоможеш?
Так, вітаю, друзі! Отож, перед вами мурея, яка належить до сімейства рутових. З червоною рутою в неї не так багато спільного, в неї білі квіти, але при цьому вона дуже гарна. І наше завдання зберегти її гарною якомога довше. Для цього сьогодні ми з вами проаналізуємо pH ґрунту, у якому, власне, вона росте. В одному з попередніх відео про кислоти та луги ви могли побачити дослід, в результаті якого ми використовували сік червоної капусти, оскільки він містить речовину індикатор, тобто речовину, яка буде змінювати свій колір залежно від pH. Тут ми з вами маємо витяжку з ґрунту цієї рослини. Що таке витяжка? Для того, щоб вам її отримати в домашніх умовах, вам необхідно взяти десь близько п'яти грамів ґрунту, це буде майже столова ложка з різних ділянок вазона, долити туди близько п'ятдесят мілілітрів води, гарно все це перемішати та процідити через вату або через кавовий фільтр, як ми зробили цього разу. Отже, перед нами знаходиться витяжка ґрунту з цієї капусти. У нас також є лакмусовий папірець, за допомогою нього ми зможемо визначити pH більш точно. Але насправді, якщо у вас його немає, у вас у нагоді може бути капуста, з якої ви зробите не тільки смачний салат, а й проведете власне дослід. Тому для початку ми опускаємо лакмусовий папірець сюди і спостерігаємо, чи змінив він своє забарвлення. В даному випадку він залишився таким жовто-зеленуватим, що у нас говорить про те, що pH тут буде близько шести-семи. Зараз ми це перевіримо за допомогою нашого індикатора. Якщо колір індикатора зміниться на червоний, отже pH у нас буде кисліший. Якщо він буде ближчим до зеленого, отже pH у нас буде залугований. Наливаємо його сюди. Як бачимо, у нас колір не змінився, отже, pH ґрунту у нас практично нейтральний, тому ми можемо говорити, що причина не в цьому. Причина може бути в тому, що не вистачає солей або мікроклімат кімнати не дуже подобався нашій муреї.
Дякую. Рослину врятовано.
Є!